До проекту «Година Землі» 23 березня долучилися люди й компанії в різних країнах світу, серед них і українці. Корпорація «Оболонь» бере участь в еко-ініціативі вже не вперше. До проекту, що привертає увагу до проблеми глобального потепління, залучили співробітників.
Корпорація «Оболонь» вже вчетверте долучається до «Години Землі». Кожного року тим чи іншим чином ми заохочували наших працівників економити енергоресурси, тобто вимикати світло. Цього року ми нашим працівникам запропонували теж долучитися до цього проекту і роздали їм свічки разом з необхідною інформацією для того, щоб вони економніше ставились до використання енергоресурсів.
23 березня о 20:30 на Київській пивоварні на годину вимкнули освітлення там, де дозволяє технологічний процес. Зменшити вплив на навколишнє середовище, кажуть у корпорації, їм дозволяє зменшення споживання природного газу, електроенергії, води, парникових викидів та переробки відходів виробництва. Зберегти енергоресурси доволі просто як на підприємстві, так і вдома. Достатньо вимикати світло і воду, коли ними не користуєтеся, і не використовувати зайвих речей. Крім того, така економія ресурсів планети є економічно вигідною.